Щорічно 1 серпня відзначається Всесвітній день боротьби з раком легень. Тож, яка мета цього дня, що потрібно знати про рак легень та чому він виникає і що є основним фактором захворювання?
Власне, мета кожного дня обізнаності про той чи інший вид раку – це щоб люди знали симптоми, щоб люди знали, на що потрібно звернути увагу, щоб вони були обізнаними, вчасно зверталися до лікарів. І, власне, таким чином такі дні обізнаності, вони допомагають зменшити, можливо, в майбутньому захворюваність на той чи інший вид раку і також підвищити виживаємість. Щодо раку легень, можу сказати, що цей вид раку є одним із найрозповсюдженіших у світі, так і в Україні. Власне, в Україні раніше до повномасштабного вторгнення щорічно діагностували близько 13 тисяч нових випадків захворюваності на рік. Зараз, за даними канцерреєстру 2023 року, ми бачимо, що є понад 9 тисяч випадків нових захворюваності на рак легень, але це пов'язано не з тим, що люди почали менше хворіти на рак легень, а пов'язано з тим, що у людей під час повномасштабного вторгнення знизився доступ до медичної допомоги у людей на тимчасово окупованих територіях, у людей на територіях, які належать, які близько до зони активних бойових дій, і там у людей знижений доступ до медичної допомоги. І, звісно, що там у людей на першому місці є збереження свого життя тут і зараз. І, на жаль, там люди не можуть думати про огляди у лікарів, у сімейних лікарів. Так само можна сказати і щодо загальної такої тенденції в Україні, навіть на тих територіях, які є більш-менш безпечними, все одно у людей зараз немає в цілому в Україні такої культури звернення планової до лікарів та згідно віку і статі перевірки планової. Саме тому дуже багато видів раку зараз в Україні діагностується на пізніх стадіях. Якщо ми говоримо про рак легень, це 74% випадків діагностують вже на третій-четвертій стадії. І, власне, якщо ми кажемо по статистиці захворюваності, чоловіки хворіють на рак легень в 5 разів частіше, ніж жінки. Тобто ми маємо, у нас щороку діагностують понад 7 тисяч випадків у чоловіків раку легень і близько 2 тисяч випадків раку легень у жінок.
Пані Інесо, а з чим пов'язана ось така різниця, що чоловіки у 5 разів більше хворіють на ось цю недугу?
Ну, такої точної статистики немає. Я вам можу поділитися виключно своїми спостереженнями, своїми думками з досвіду роботи з онкопацієнтами, в цілому громадської діяльності в сфері дорослої онкології. Це те, що, по-перше, жінки все ж таки більш слідкують за своїм здоров'ям і звертаються до лікарів. Чоловіки, вони в основному чекають умовно там до вже таких серйозних симптомів, тільки тоді звертаються до лікарів. Можливо, я не перевіряла статистику, точно не знаю, але по моїм відчуттям курять чоловіки частіше. Тобто, власне, якщо ми говоримо про рак легень, то він виникає найчастіше у людей, які курять, але також насправді, навіть якщо людина може жити здоровим життям, бігати щоранку, не курити і так далі, але, на жаль, також може захворіти на рак легень, тому що цей вид раку може також передаватися і генетично, тобто можуть бути певні генетичні мутації в організмі, які і провокують виникнення цього виду раку, тому це є також причиною. Також є причиною певні довготривалі запальні захворювання легень, також можуть бути забруднення повітря, також одним із факторів захворювання на рак легень, але, звісно, що на першому місці у світі це куріння, на жаль. Тому треба кидати курити всім, хто курить.
Пані Інесо, які симптоми цього захворювання?
Симптоми цього захворювання може бути кашель, може бути швидка втомлюваність, задишка, можуть бути кров'янисті виділення при кашлі, тобто це такі певні. Але, звісно, що це може бути симптомом і будь-якого іншого захворювання, але в будь-якому випадку, якщо щось не так з організмом, якщо відчувається втомлюваність, втрата ваги, можливо, підвищення температури довгий період часу, понад 3 тижні, це не пов'язано з якимось простудними чи інфекційними захворюваннями, будь-які симптоми, які не є нормальними, потрібно звернутися до сімейного лікаря, щоб лікар оглянув, зібрав анамнез і там вже зрозумів, до якого вузькопрофільного спеціаліста направити, тобто у будь-якій ситуації потрібно звертатися в першу чергу до лікарів.
Пані Інесо, а чи виліковна ця хвороба, хто, звичайно, набуде цю недугу?
Насправді будь-який вид раку виліковний, але на це впливає дуже багато факторів. В першу чергу це те, на якій стадії був діагностований рак, тобто на більш ранніх стадіях завжди кращі прогнози щодо одужання. На пізніх стадіях, звісно, що це є складніше лікування, також потрібні інші препарати, і тому, звісно, що коли захворювання воно вже більш розповсюджене, з ним важко боротися. Але в будь-якому випадку я знаю людей, які пройшли лікування раку легень, які знаходяться в ремісії, і тому, якщо людині діагностують рак легень або будь-який інший вид раку, це точно не привід опускати руки і нічого не робити. Потрібно звертатися до лікарів, потрібно отримувати другу думку ще одного лікаря, потрібно проходити всі необхідні обстеження. Наприклад, так як при раку легень дуже мало лікарів кажуть про те, що потрібно робити молекулярно-генетичні тести, які, власне, згідно результатів яких можна підібрати більш точне лікування, яке може краще допомогти і яке може підвищити шанси пацієнта на виживаємість. Тому це насправді дуже важливо, і тут важливо все-таки боротися, розуміти, знати все максимально про свій діагноз, читати інформацію, звертатися в профільні організації, читати інформацію на доказових сайтах, на сайті Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я і, звісно, що не шукати інформацію на неперевірених джерелах, тому що там можна знайти, на жаль, дуже багато фейків і міфів, пов'язані з онкологічними захворюваннями, і це може пацієнта збити з правильного шляху і повести, на жаль, не туди.
І, власне, про ці фейки і міфи хочемо з вами трішки детальніше поговорити. Власне, є такий, я так передбачаю, якраз міф про те, що можуть захворіти на рак легенів люди, які доволі таки пережили якийсь стрес. Чи це правда і наскільки це правдиво взагалі це твердження?
Так, ви праві, насправді є такий міф, і люди всі вірять в те, що рак виникає від стресу чи від нервів. Насправді немає у наукових джерелах підтвердження цієї інформації. Навпаки, є дослідження того, що стрес, власне, напряму не впливає на виникнення онкологічних захворювань. Але коли людина в стресі, людина починає вести таку нездоровий спосіб життя, тобто починає курити, починає вживати алкоголь, починає багато їсти нездорової їжі або багато, багато солодощів, може набирати вагу. А от, власне, вже як другий етап наслідків такої нездорової поведінки може і призводити до онкологічних захворювань. Тобто фактором розвитку онкологічних захворювань є куріння, є вживання алкоголю і є, наприклад, зайва вага. Також є і інші фактори, це тобто малорухливий спосіб життя і так далі. Але, власне, тому напряму стрес не впливає на виникнення раку, але нездорова поведінка в майбутній перспективі може до цього призвести. Тому треба вести здоровий образ життя, кидати курити, не пити і, власне, таким чином можна себе вберегти.
Пані Інесо, а що є найкращим способом профілактики цього захворювання раку легень?
Ну, власне, як я вже казала, профілактикою є активний спосіб життя, є заняття спортом, є проведення часу на свіжому повітрі і так далі. Тому, власне, як я вже казала, що на першому місці це є фактором розвитку раку легень, це куріння, тому наголошую черговий раз, кидайте курити, якщо ви курите, це дуже важливо. І це може зберегти і врятувати життя.
Пані Інесо, ну і звичайно, куди можна звертатися, якщо виявили рак, або ж є такі перестороги, що, можливо, людина хворіє якраз на цю недугу, і чи можна отримати в нашій країні послуги щодо якраз профілактики, лікування цього захворювання безкоштовно?
Лікування в Україні оплачується державою за програмою медичних гарантій. Оплачується лікування Національна служба здоров'я. Тому для того, щоб отримати лікування безкоштовно, потрібно звернутися в першу чергу до сімейного лікаря. З ним має бути укладена декларація, якщо ще ні, потрібно це зробити. Сімейний лікар вислуховує всі симптоми пацієнта, проводить певне обстеження і далі вже згідно цих результатів може направити на додаткові аналізи, на обстеження, а також до лікаря вторинної ланки, тобто це може бути онколог. З електронним направленням консультація онколога є безкоштовною. Також обстеження і аналізи крові, вони теж є безкоштовними. Щодо аналізів крові це взагалі без проблем. Щодо аналізів КТ, щодо обстежень КТ та МРТ, тут можуть бути черги, і це може бути довше, якщо пацієнт хоче отримати цю послугу безкоштовно, потрібно чекати певний час, це може зайняти декілька тижнів насправді. Але насправді хірургічне лікування, променева терапія, препарати хіміотерапії, які входять в національний перелік, які закуповуються державою, вони також є безкоштовними, тому, власне, лікування можна отримати безкоштовно. Є в нас такий міф, і коли ми кажемо в своїй організації пацієнтам про те, що вони мають право на безоплатні послуги, люди починають казати, що ні, це все брехня, що з мене там беруть хабарі в лікарні і так далі. Така практика дійсно є, на жаль, таке існує в деяких лікарнях, але насправді пацієнти не мають це терпіти, не мають платити гроші за послуги, які покриваються державою. Якщо така ситуація сталася, дуже важливо зафіксувати цей момент, тобто можливо, спробувати там чи на аудіо зняти, чи на відео. Також, якщо таке сталося і не встигли зафіксувати цей момент, в будь-якому випадку потрібно звернутися до головного лікаря зі скаргою про те, що вимагали гроші за такі послуги. Але наголошую, що щоб отримати безкоштовну послугу, пацієнт має взяти електронне направлення. Далі щодо лікування.
Є препарати, які призначають пацієнтам, які не покриваються державою. Але зараз, на щастя, коли вже пройшло 2 роки повномасштабного вторгнення в Україну, повернулися клінічні дослідження. Тобто, коли почалося вторгнення, вони, на жаль, в Україні були всі призупинені, зараз вони потроху повертаються. І зараз є декілька клінічних досліджень, які є в Україні для пацієнтів з раком легень. І якщо зараз дивляться люди з таким діагнозом, вони можуть звертатися в фонд Inspiration Family, ми можемо надати інформацію про ці клінічні дослідження. Це лікування безкоштовне препаратами, які не покриваються державою, але це будуть сучасні якісні препарати, до яких пацієнти зможуть отримати доступ. Також ще одним варіантом отримання лікування, яке не покривається державою в Україні, можна скористатися медичною евакуацією. Зараз є медична евакуація від Міністерства охорони здоров'я для людей, яким призначено лікування, що недоступне в Україні. Можна подати заявку на сайті МОЗ, можна подати через онколога або через наш фонд Inspiration Family, і ми можемо направити документи пацієнта на медичну евакуацію. Але, на жаль, там є певні процеси і очікування відповіді від клінік. Власне, медична евакуація – це коли пацієнта направляють на лікування за кордон безкоштовно. Але дуже багато зараз є запитів і, на жаль, не збільшилась кількість клінік в країнах Європи, які готові приймати українських пацієнтів, тому не всіх погоджують. Але ще однією опцією є те, що можуть люди виїхати самостійно за кордон і, власне, отримати статус тимчасового захисту, згідно якого українці мають такі самі права, як і резиденти тієї країни, куди вони приїхали, і там вони можуть отримати лікування безкоштовно. Знову ж таки, є в цій опції також свої нюанси, тому що потрібно також довго чекати на оформлення документів. Але наш фонд Inspiration Family може, наприклад, допомогти із перекладом документів безкоштовно на англійську мову. Тобто я хочу сказати, мій меседж в тому, що частину, якщо людині ставлять діагноз рак легенів, частину лікування, якщо в нього діагностовано на ранніх стадіях, він може отримати безкоштовно. Якщо призначають препарати, які не покриваються державою, то є опція клінічних досліджень або виїзду на лікування за кордон. Тому дуже важливо не опускати руки, не думати, що це вирок, а просто шукати варіанти, як отримати це лікування і одужувати.
Що ж, дякуємо вам, пані Інесо, за включення і за вашу роботу, яку ви робите, за ці роз'яснення. А тож на цьому будемо завершувати. Нагадаю для наших слухачів і глядачів, що у Всесвітній день боротьби з раком легень спілкувалися із співзасновницею фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family Інесою Матюшенко. Пані Інесо, на все добре і тримаймося.
Дякую вам, будьте всі здорові!
Навзаєм. На все добре.